Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – профілактика захворювань нервової системи. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Давайте поміркуємо над таким запитанням, які навантаження на організм сучасної людини найбільш негативно впливають на її нервову систему. Сьогодні ми розберемо такі ключові слова. Важливе значення для нормального функціонування організму має психічне здоров'я, стан психічного благополуччя. Психічне здоров'я – це стан благополуччя, коли людина може реалізувати свій потенціал, справлятися зі стресом, працювати продуктивно та робити внесок у суспільство. Психічне благополуччя – це стан, коли людина відчуває гармонію та задоволення в своєму житті. Існують такі причини порушень діяльності нервової системи. Це зовнішні впливи, механічні травми, електричне ураження центральної та периферичної структур нервової системи, ушкодження спинного мозку, струс головного мозку, руйнування нервів, перегрівання та переохолодження організму, також захворювання, спричинені вірусами, бактеріями та інше. Існують такі захворювання нервової системи: головного мозку, інсульт, енцефаліт, менінгіт, спинного мозку, поліомієліт, нервів, неврит. Деякі з них ми сьогодні розглянемо. Менінгіт – це запалення мозкових оболонок. Збудниками менінгіту можуть бути віруси, наприклад, вірус кліщового енцефаліту, переносник якого є іксодовий кліщ, бактерії, як от менінгококи, протозої, простіші, токсоплазма, наприклад, заразитися якою людина може під час контакту з котами або після споживання недостатньо кулінарно обробленого м'яса. Щодо профілактики існує вакцинація. Поліомієліт. Вірус вражає тіла рухомих нейронів, що містяться у передніх рогах спинного мозку. Це унеможливлює не лише нормальні рухи, а й навіть підтримку м'язового тонусу. Виникає прогресуючий параліч. Часто хвороба закінчується інвалідизацією, але, на щастя, поліомієліт є одним з небагатьох захворювань, яке остаточно здолали в нашій країні шляхом вакцинації.
Периферичну нервову систему вражають неврити, тобто запалення нервів, що призводять до болісних відчуттів та зниження функцій органів, що інервуються ураженим нервом. На функціонування нервової системи негативно впливають і нестача кисню, що призводить до загибелі нейронів, порушення зв'язків між ними, уповільнення рефлексів. Ось чому потрібно прогулянки, ігри та заняття спортом на свіжому повітрі, періодичні провітрювання приміщень, в якому ви перебуваєте. Така діяльність також потрібна для відпочинку нервової системи під час розумових та емоційних навантажень. Людина, особливо у молодому віці, може стикатися з явищем психічного дискомфорту, яке називається когнітивним дисонансом. Це явище може спричинити отримання з різних джерел знань, ідей, настанов щодо певних об'єктів, явищ, цінностей, які суперечать одна одній, переконанням особин, уявленням особини. З метою уникнення когнітивного дисонансу інформацію слід отримувати лише з тих джерел, яким ви довіряєте. Найпоширенішим порушенням діяльності нервової системи є нервози. Для них характерні нав'язливі істеричні розлади психіки, тимчасове зниження розумової та фізичної працездатності. Стійкі нервози можуть згодом перерости у психози, пов'язані з ушкодженням структур центральної нервової системи. Психоз – чітко виражені порушення психічної діяльності, коли психічні реакції не відповідають реальній ситуації. Унаслідок цього порушується сприйняття реального світу, а поведінка стає неадекватною. Найефективнішими і найнадійнішими способами зняти психологічне напруження, яке часто виникає у підлітків, є захоплення творчістю, музикою, туризмом, фізичною культурою і спортом. Виконайте творче завдання «Мій рецепт спокою». Уяви, що ти автор блогу або сторінки в соцмережах, яка допомагає підліткам справлятися зі стресом і тривогою. Створи пост, у якому поділишся своїм рецептом спокою, порадами або діями, які допомагають зберігати психічне здоров'я. У твоєму рецепті має бути назва або девіз, мінімум три конкретні поради або техніки, Коротке пояснення, чому це важливо для профілактики нервових захворювань. Ілюстрація або міні-комікс, яка показує одну ситуацію, коли твій рецепт допомагає. Бажаю успіхів у виконанні! Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника і виконати творче завдання. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. Бажаю успіхів у виконанні. Будьте здорові!